І таке, мабуть, вже пора розповісти, як я обрізаю відсівші суцвіття на широколистих гортензіях. Існує думка, що суцвіття потрібно обрізати рівно ось тут під віточка. А я обрізаю до першого міжвузля, Яке має бруньки, з яких ведуть нові гілочки. Я його називаю робочим міжвузлом. І от покажу вам, я постригла кущ такий в хорщику. Ось з нього зрізані квіточки. Бачите, от я постригла. Квітка і ще одна міжгузля. тут, дивіться, я геть зістригла з одним робочим міжгузлям, так би мовити, воно має бруньки. Але швидше за все гілка була довга, і я вирішила, що треба і це прибрати. Ось я вам показую. Бачите? Я, позав... я залишаю ті, які вже пускають додаткові бокові гілочки. Плюс я поприбирала отут листочки, які вже сохнуть, плюс вже давати можливість розвиватися Дивіться, я постигла цей кущ некомпактно, тобто він досить розлогий. Пояснюю, от, якщо ви хочете більш компактно, можна оце все ще пообрізати, щоб він у вас був більш правильної форми. Я цей кущ таким люблю. Я його тримаю тут на студії, в мене зазвичай тут живе, влітку він дуже гарно себе відпочиває, і мені він подобається отакої от форми. А ви собі формуйте, як вам подобається?